Є новина, друзі. Залужний підривник та хоче е, війни і не розуміє, що відбувається в Україні. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася інформація, Wall Street Journal написало, що, ймовірно, за операцію підриву північних потоків е, ну, стоїть Залужний, тобто він нею керував, і детективи німецькі збирають зараз відповідні дані. Вони там намагаються екстрадувати до Німеччини всіх, хто до цього причетні, це колишні військові. Ну і нібито міг керувати цим е, Залужний. Е, ну, ця операція абсолютно, ну, абсолютно законна з, з точки зору України, тому що ми знищували інфраструктуру ворога. З точки зору Німеччини це злочин однозначно. Що ця операція говорить і показує? Ну, що шансів Залужного перемогти на виборах чи в парламент, чи президентських стає все менше. Тому що якщо Україна йде в Євросоюз, ну, німці будуть протистояти Залужному, тому що в суспільстві німецькому до нього буде ставлення суперечливе, тому що він знищив їхню інфраструктуру. Для українців це абсолютно правильний був крок. Друге питання. Залужний дав інтерв'ю газеті New York Post, це улюблена газета Трампа, і він написав: "Україна не відкидає мир, ми відкидаємо капітуляцію", замасковано під нього. Я коротко основне. Щодо завершення війни, то дипломат наголошує, що необхідність відновлення територіальної цілісності України, покарання Р Ф за військові злочини та гарантії, що жоден агресор більше ніколи не загрожуватиме Європі з Москви. Будь-що менше буде зрадою не тільки українців, але й принципів, які забезпечують безпеку та свободу вільного світу. Ну і перед тим він говорить, що росіяни дипломатично постійно тягнуть час і з ними вести перемовини, ну, не потрібно, тому що реально вони постійно дурять. Ну, це об'єктивно правда. А знаєте, що говорить оця фраза, яку я зачитав? Що е, Залужний відірваний від землі абсолютно. І це говорить, що в нього ще менше шансів перемогти чи на виборах президента, чи парламенту. Тому що він хоче продовження війни. Він не розуміє, що відбувається в Україні. В Україні немає черг в Т Ц К. Потрібні контракти на сто тисяч доларів на рік, щоб люди були готові воювати. Люди не готові. Тим більше після сьогоднішніх отих подій, коли в нас люди сидять без світла, а у нашого керівництва в державі, яке мають, які мають забезпечити світло і безпеку енергетики, вилучають куби грошей. Сам Залужний, він непридатний, хоча бігає в залі, та, і поїхав собі за кордон, він просто відірваний від землі. Він живе в Лондоні і думає, що ці всі гарні фрази, я теж за перемогу, за відновлення територіальної цілісності, щоб е, всі злочинці були покарані. Але як це реально зробити, якщо в нас немає ні грошей, ні черг в Т Ц К, ну, ні достатньо зброї, від якої ми залежні, про яку постійно говорить наша влада? Навіть П П О в нас недостатньо. Та в нас світла немає. Але Залужному це все одно, він цього не розуміє, бо в Лондоні світло є. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Є новина. Підписуйтесь.